Із 1 лютого українці, які хочуть отримати мікрогранти для відкриття бізнесу, можуть подавати заявки за програмою «Власна справа». Про це повідомили у Міністерстві економіки. Щоб отримати кошти, потрібно подати заяву та бізнес-план проєкту через сайт «Дія». Після перевірки документів, бізнес-плану, а також кредитної історії потрібно пройти співбесіду із фахівцями Держслужби зайнятості. Отримати можна від 50 до 250 тисяч гривень. Обов'язковою умовою є створення одного-двох нових робочих місць залежно від суми наданого мікрогранту. Минулого року, нагадаю, було видано мікрогрантів на 777 мільйонів гривень.
Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України, разом з нами. Вітання вам.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, обговорюємо ми цю ініціативу, яка від сьогодні уряд оголосив про новий етап подачі. Хто може отримати мікрогранти від уряду і скільки?
Так, дійсно, сьогодні стартувала перша хвиля в цьому році подачі заяв на грантову програму «Власна справа». І подати заяву може як і чинний підприємець, так і особа, яка не має досвіду підприємницької діяльності. Така людина повинна подати заявку на порталі «Дія», підгрузити бізнес-план, відповісти на запитання. І в цьому полягає не простий, але простий, але ретельний подача заяв, і після того заявка попадає на опрацювання в банк, де перевіряється ділова репутація, наявність податкового боргу, кредитної історії, виконавчих проваджень такої людини. І, як ви сказали, після того успішні заявники проходять співбесіду в Державній службі зайнятості, якою приймається рішення про те, чи може ця особа отримати грант.
Пані Тетяно, яка процедура надання коштів? Тут хотілося б почути якесь роз'яснення, тому що люди, які пропустили саму процедуру, так, і самі нюанси в минулому році і захочуть, скажімо, отримати цей мікрогрант зараз, то там їм важливо знати, чи потрібно буде повертати підприємцям ось цей мікрогрант, як мінімум.
Гранти від держави, мікрогранти – це безповоротна допомога. Проте всі підприємці повинні розуміти, що вони повинні сплачувати податки, і, відповідно, умовою є те, що такий грант повертається в державний бюджет у формі податків, зборів і обов'язкових платежів. Тому дійсно цей грант накладає певні зобов'язання на людину, вона повинна правильно сплачувати і своєчасно сплачувати податки. Більше того, обов'язковою умовою для отримання гранту є створення одного або двох робочих місць в залежності від розміру гранту. І цим самим уряд не лише цією програмою підтримує бізнес, а й стимулює покращення ситуації на ринку праці.
Грантові програми для підтримки бізнесу від уряду були запроваджені влітку торік. Чи багато підприємців скористалися такою можливістю і все ж таки взяли гроші у держави на розвиток свого бізнесу?
Грантові програми були дуже популярними, і найпопулярніша була програма якраз мікрогрантів. І ми маємо більше ніж 16 тисяч осіб, які подали заявки в минулому році. З них успішними, по яких прийнято позитивне рішення, є 3300 таких підприємців теперішніх. І дійсно держава виплатила мікрогрантів на суму 777 мільйонів гривень. Ми передбачаємо, що за результатами видачі таких грантів буде створено більше ніж 8 нових робочих місць. 8 тисяч нових робочих місць.
Спасибі вам.
Дякуємо.
Дякуємо. Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України.